Б'є, лупцює, тіпає, товче, принижує. Не мовчіть. Ви не одні. Місто вільне від насильства. Постраждати від насильства може кожен і кожна. Разом можна змінити ситуацію і розірвати коло насильства. У Кривому Розі працюють спеціалізовані служби, які допомагають скривдженим. Кривий Ріг – одне із перших міст в Україні, де ще сім років тому створено кризовий центр для жінок, постраждалих від будь-якого виду насильства, ресурсний центр примирення і корекційно-відновлювальних програм. Нещодавно запрацював і денний центр соціально-психологічної допомоги. Працюють у місті чотири мобільні бригади, дві з них створені коштом міського бюджету. Їхня мета – запобігання та швидка реакція на поведінку домашніх агресорів, допомога та підтримка скривджених. Зробіть перший крок до порятунку. Куди звертатися, якщо ви стали жертвою домашнього насильства? Не мовчіть, ви не одні.